Українська народна казка про жар птицю та вовка. Було у одного царя три сини. Два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитись на інші царства. Батько вислухав їх і каже: вибирайте собі коней з табунів яких завгодно і їдьте куди хочете. От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а найменший дурень взяв найпоганшого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи. І від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони й під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось: хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім: хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. На третім: хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший дурень по тій, що вовк з'їсть коня. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже: злазь з коня, я його з'їм. Нічого робити. Узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою. А коня покинув. Коли це доганяє його знову той самий вовк. Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести. А дурень йому відповідає: вези, куди сам знаєш.
Привіз його вовк у великий ліс. А посеред того лісу стояла хата, велика. Біля тієї хати стоїть стовп, а на стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця, така аж сяє. От дурень, як узрів її, та й каже вовкові: як би мені украсти цю птицю? Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу, та не берись за вірьовочку, а прямо бери клітку. Пішов дурень, зліз на стовп та замість клітки і зачепив рукою вірьовочку. Коли це дзвоник, дзень-дзень-дзень, вибігають сторожі, що стерегли птицю, та й до нього. Чого тобі треба? Хотів, каже він, птицю вкрасти. А сторожі й кажуть: це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми її тобі дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Пішов від них дурень, а вовк і питає його: де ж птиця, що ти хотів украсти? Нема, каже дурень. Розказав йому, як все було, і що треба привести коня до половини золотого, а до половини срібного. Сідай же, каже вовк, швидше, та й поїдемо. Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали. От вовк і привіз його знов-таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже дурневі: іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за уздечку, а за гриву. Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки брязь, брязь. Тут зараз і вискакують сторожі до нього і кричать: чого тобі треба? Хотів украсти коня. Привези нам панну, що живе за 7 верст від сіль у дубовім гаю. Тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його й питає: де ж кінь? Нема. Та й розказав йому, як було і чого вимагають від нього сторожі.
Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. От поїхали. Вовк і привіз його знов у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною своєю слугою. Іди ж, каже йому вовк, до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене. Пішов дурень до панни та й просить її. Пошліть, панно, по воду, дуже пити хочеться. Вона почула це, стала просить його зайти у хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть та пошліть дівку по воду. Та й послала. А дурень тоді, як ухопить її на оберемок, та мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому: Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар птиці, і я дожену тебе. Так і зробили. Вовк перекинувсь панною, дурень узяв його, підвів до сторожів та й поміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-всього, та й давай годувати. От наївся наш вовк гарно та й каже: Випустіть мене трохи погуляти. Вони й випустили його. Та тільки що випустили, він зараз же перекинувся вовком. Вони й не узріли, як, та й побіг собі, скільки видно, тільки курява знялася. Біг, біг він, а далі й не здоганяє дурня, аж там уже, де була жар-птиця. Та й знову йому каже: Я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене, та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе.
Дурень так і зробив, як сказав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну. Та й сів відпочивати, а коня відпустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його: «Не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе і мене». Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз же до дурня, аж він уже й спить. Давай вона його будити. Будила, будила, ніяк не розбудить. От і під'їхали ж туди і ті парубки. «Дивись-но, – каже один, – це ж наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі». Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там. А коня, жар-птицю і красну дівицю взяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк. Дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка ссе з нього кров. Он він зараз гадюку вбив, а до сороки й каже: «А ти мені принеси води цілющої і живущої, а то й тебе уб'ю». «В чому ж я тобі принесу?» – питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою оживив. «Та й довго ж я спав, – каже дурень. «Якби не я, заснув би ти навіки, – обізвався вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною». Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувся до нього. Поволік з собою і коляску, і ту, а як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього. Розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна, та з його братом, така заплакана, їхали до вінця. Як угледіла вона дурня, зараз же до нього так і кинулась.
Ось хто мене вкрав, каже, за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все до чиста, як було діло. А батько йому й каже: роби ж з братами, що хочеш. Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові зжарив цілого барана. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.